Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату дев'ятнадцятого серпня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. Це буде четвертий місячний день у місячному календарі, а місяць буде знаходитися у знаку зодіака Діва. На дату вісімнадцятого серпня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це третій місячний день у місячному календарі, і місяць продовжує знаходитися у знаку зодіака Діва. Місяць у знаку Діва дуже сприятливий час для будь-якої копіткої роботи, що вимагає вдумливого та серйозного підходу. Абсолютно всі напрямки фінансової діяльності за серйозного підходу, як ніколи, принесуть вам відповідну матеріальну винагороду. Успішними стануть будь-які банківські операції та операції з нерухомістю. Непогано йде торгово-закупівельна та посередницька діяльність. Так само плідно просуваються навчання, підвищення кваліфікації та будь-яке самовдосконалення. Четвертий день лунного місячного циклу – пасивний і не дуже сприятливий день. Він має двоїстий характер – позитивний і негативний водночас. Вважається, що в цьому дні міститься якесь зло. Сьогодні можливі різноманітні спокуси. Може бути, вам навіть запропонують вибір між добром і злом. А при здійсненні вибору вас може потягнути до негативу. У другій половині дня підвищується ймовірність виникнення конфліктної ситуації. Падає настрій. У будь-якому випадку зберігайте спокій, уникайте сварок, ігноруйте провокації. Всі ваші зусилля по поліпшенню сфери діяльності вашого підприємства окупляться в дуже короткі терміни і принесуть благополуччя в рази більше, ніж буде вкладено в цей день. Сьогодні буде сприятливою спокійна робота. Робота з інформацією, документами, архівами. Починати нові справи і підписувати контракти сьогодні не на часі. Відкладайте нові починання на більш сприятливі дні.
Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Рішення, що приймаються в цей період, повинні бути добре продумані та вивірені. Поточні проблеми можна вирішувати, але для цього потрібен час. Спілкування з близькими людьми доречні компроміси. Краще не давати волю своїм емоціям. Телець. В ваших справах можуть виникати проблеми. Здається, що це марно, але ж намагайтеся надалі впроваджувати свої зусилля. Сьогодні вирішуйте питання у міру їх надходження. У роботі уникайте помилок. Постарайтеся не опускати з вашого уваги важливі деталі. Цього дня добре складатиметеся спілкування. Намагайтеся не цуратися нових знайомств. Близнюки. У цей час будь-які ризики будуть невиправданими, тож краще не поспішати приймати важливих рішень. Поспішні дії призведуть лише до того, що ви втратите більше, ніж зможете придбати. У вас з'явиться нагода задуматися про плани на перспективу. Раки. Дуже вдалий день, коли витрачені зусилля принесуть вам добрий результат. Зірки радять вам відповідально підходити до виконання доручень, що дозволить мінімізувати свої помилки. Це буде гарний час для поступального та стабільного розвитку. Леви. Сьогодні будуть виникати ризики залучитися до чужих справ, до справ інших людей. У будь-якому випадку краще діяти дуже обачно і не довіряти оточуючим. Від людей, які вам неприємні, краще триматися подалі.
Діва. Нудьгувати вам сьогодні не доведеться. День обіцяє багато нових турбот. У цей час краще братися тільки за завдання, які можна успішно вирішити за короткий термін. Ймовірно, сьогодні невирішені проблеми знову нагадають про себе. Терези. В цей час постарайтеся знайти союзників, які підтримують вирішення робочих завдань. Сьогодні не витрачайте час на порожні слова та обіцянки. Вирішуйте будь-які питання оперативно, нічого не відкладаючи вбік. Деколи ваші дії можуть здивувати і спантеличити ваших оточуючих. Скорпіон. У цей день ваша рішучість буде підкупати багатьох, і в потрібний момент вам захочуть допомогти. Цього дня намагайтесь не діяти спонтанно та поодинці. Щоб досягти значних результатів, прислухайтеся до думки колег чи професіоналів. Стрілець. Не починайте нових справ доти, доки не вдасться завершити старі. Сьогодні варто бути дуже уважними, інакше є можливість упустити щось дуже важливе. Протягом дня не виключено початок нових та яскравих романтичних відносин. Козеріг. Не лякайтеся труднощів, які можуть виникнути цього дня. У вас все вийде в результаті. Можна не засмучуватися через тимчасові труднощі. Сьогодні будьте активними та постарайтеся встигнути зробити якнайбільше. Водолій. Сьогодні не все складатиметься так, як ви планували. Однак засмучувати себе не стоїть. Завдяки оптимізму вам вдасться повернути все на свою користь. Розвиток подій у цей час багато в чому залежатиме від ваших вчинків та стосунків із оточуючими людьми. Риби. Дуже сприятливий день, коли можна встигнути багато чого зробити. Ви будете заряджатися підтримкою від своїх близьких людей. Це буде чудовий час для початку нових справ. Вдалий збіг обставин допоможе втілити в життя ідеї та пропозиції, які можуть вас зацікавити.
Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!